Вірш сьогодні Ефесянам шоста глава, тринадцятий вірш. Того-то прийміть усю зброю Божу, щоб змогли встояти в день лютий і все, зробивши, стояти. Читаємо значення тексту. Від тисяча дев'ятсот двадцять другого року Господь ясно відкрив своїм людям, що їх боротьба не є проти немочів тіла, ані проти сотворінь з тіла і крові, але їхня боротьба є проти сатани і проти сил лукавого, невидимих для людського ока, що захопили людей і вживають їх для установлення і оперування релігійних інституцій, при помочі яких вони воюють проти Божих завітуючих людей. Його вірні люди пізнали, що своїми власними силами вони не можуть відперти ворога, але кожний мусить вповні бути озброєний в Господню зброю і уповати на нього. Його завітуючі люди зрозуміли, що прийшов час на цілковите відкриття диявольської товпи. Отже, це є люті часи. Ось так, узявши зброю, про яку Господь постарався, його завітуючі люди не можуть бути поконані сатаною і його агентами. Коментар взятий з Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, тут наводиться ясність про змагання диявола і озброєння, яке мають взяти слуги Божі. Тобто, більш конкретно подають ці тексти, коли сказано, щоби взяти зброю Божу, то розписує апостол Павел тут її так. Стійте оце, підперезавши поясниці ваші правдою, одягнувшись у броню праведності. Ось яку зброю треба брати.
Правда, котра вийшла від Бога. І обувши ноги в готовність благовіствувати, благовіствування миру, над усе ж узявши щит віри, котрим здолієте всі розпалені стріли лукавого вгасити. І шлем спасення возьміть, і меч духовний, котрий є Слово Боже. Отже, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року ця зброя правди, цей меч духовний був поданий для Божого народу. У роз'яснених пророцтвах засвідковано було про обітниці Божі і ту силу, котра заложена в цих пророцтвах, в цих обітницях. І коли Божий народ брав цю зброю, ці правди і укріпився духом, то приказ був даний, щоб йти на боротьбу, що їх боротьба не є проти немочів тіла, ані проти сотворінь тіла і крові, а боротьба проти сатани і лукавих невидимих духів. Людське око їх не бачить, але вплив їх кожний день відчуває все сильніше. Тобто демони би се захопили уми людські, но зауважаємо, при помощі чого? При помощі релігії. Релігія навчила їх спеціально, як тут показує, що вони іменно вживають для цього установлені оперування релігійних інституцій, при помощі яких вони воюють проти Божих завітуючих людей. Тобто проти правди, або, можна так сказати, проти свого життя. Бо раз вони взяли цю зброю, котра нищить Божий народ, то й нищить і їх. Бо вони не взяли цю броню праведності, меча духовного, слова правди. А вони взяли ці релігійні всі інституції оперування, при помощі котрих політичні діячі, правителі світа цього наказують людей. Скрізь помічником для переслідування і гонення є релігійні люди, і сюди же приєднався ще й лукавий раб, котрий не взяв правду із Слова Божого, а через вибраних своїх старейшин, то, що вони вибрали, а не то, що Бог Єгова подав через Ісуса Христа і меч духовний. Тому сказано, що вірні пізнали всі ці хитрощі, що своїми силами, власними силами вони, каже, не можуть відперти ворога. Але кожний мусить повні бути озброєні Господньою зброєю, уповати на нього. Тобто прийде Богом назначений час, правда візьме верх, що сьогодні й діється, правда бере верх, а всі, хто основувався на релігійних організаціях, то релігійні всі пастирі благословляють сьогоднішній день війну і воєнні сили диявольської організації. Отже, завітуючі люди зрозуміли це, починаючи особливо з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, що прийшов час на цілковите відкриття диявольської толпи, котра зібралася великим числом, і настали, каже, люті часи, бо постійно йшла боротьба проти правди, проти справедливості, проти меча духовного. Виступили всі сили диявольських структур. Тому показано, що Божий народ, коли бере ту зброю, що постарався Бог Єгова Ісус Христос для них, вони, каже, не можуть піддатися їм і не будуть, каже, поконані сатаною, тобто поборені і його агентами, тому що правда в кінці бере верх. А Єгова дозволив це для того, щоб кожен зробив вибір. Він любить Бога і правду, і меч духовний, котрий Бог подав, Слово Боже, чи всі ці інституції, котрих спеціально політичні діячі світа цього дозволили Розмножити великий інкубатор цих релігійних систем, котрі завели мільйони, мільярди людей в блуд і на знищення. Тому від імені Бога дається повна ясність, що з тисяча дев'ятсот двадцять другого року нагода була дана публічно, відкрита для всіх, і для кожного дому, і для кожного преподано було слово правди. Но ці інституції диявольського походження і невидимих сил люди прийняли, а меч духовний, Слово Боже і правду його відкинули. Тому сьогодні мають такі плачевні результати народи землі в цьому часі. Це так значення.